Зараз до мене звертаються чергові військові про збір, зібрати гроші. І я ставлю їм запитання, що у вас з фінансуванням від Міноборони? Що у вас з постачанням від Міноборони? В порівнянні з минулим роком це взагалі страшне, просто страшне. А таке відчуття, що для когось в голові війна вже скінчилася. Забезпечення FPV або мавіками на настільки низькому рівні, якого не бачили з 22-го року. А забезпечення ребами, ну от як було погано, так і залишається. РЕРи знову волонтери, ремонти автівок і все. І я поставив запитання деяким людям, з якими я спілкуюся, що відбувається? Грошей немає. Почекайте. Взагалі немає. От немає грошей, тому що от немає і все. Всі ж знають історію, що на снаряди були витрачені гроші, які витрачалися повинні були витратитись в кінці року на зарплатню військовим. Кажуть, що ці гроші відновлять, знайдуть, там якось поповнять бюджет. Але питання в тому, що сьогодні дрони потрібні саме сьогодні, не в кінці року. І коли зараз я знаю, що деякі бригади підписують зараз, і АОС підписує зараз контракти, а дрони будуть тільки в червні, а як до червня тягнути? Де брати ці дрони? Чому грошей немає? Як немає, коли ми знаємо, що, наприклад, виділяють гроші на адвокатуру, або ні, не на адвокатуру, скажімо так, на лобістів, які повинні якось пролобіювати потрібні нам рішення по угоді з американцями, але угоди ніякої немає. Є меморандум, який можна було підписати без юристів. І тоді питання: більше 100 мільйонів гривень куди пішли? Далі, є величезні гроші, які виділені на купівлю реактору в Болгарії, яку болгари вже повідомили, ця угода не буде реалізована. А де ці гроші? Є 3,5 мільярди гривень, які виділені на Офіс президента. Ну, без дронів ми не виграємо війну, а без фінансування Офісу президента виграємо. До речі, як і 1,5 мільярда на єдиний телемарафон. Гроші, які осідають в кишенях у олігархів. Без цих грошей ми теж не виграємо війну. А олігархи можуть потерпіти без цих грошей. Хай зі своїх грошей фінансують ці канали. У нас що з грошами взагалі, що з фінансами, як ми готові до того, щоб тягнути далі війну, тому що ну, це дороге, ну, дорога історія, дуже дорога. А поки, пане Дмитро, ви готуєте відповідь, я звертаюся до наших глядачів. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Підписка допоможе вам отримати першу інформацію, аналітику і дізнатися про все найважливіше.
Вподобайка допоможе каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу і показує вашу активність і лояльність. Тому, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись. Якщо ви це все вже зробили, щиро вам дякую. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Які думки у вас зараз і що ви чекаєте від влади? А також не забувайте писати, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля? Пишіть про це в коментарях. Де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть. Пишіть про це, це важливо. Географію наших глядачів я завжди вивчаю. Пишіть, а я буду це аналізувати. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію і будуть більш обізнаними про те, що відбувається в Україні. Пане Дмитро, так що у нас з грошима і, до речі, що у нас з тими мільйонами гривень і сотнями мільйонів доларів, які вже хтось куди виділив?
<laughs> По-перше, пам'ятаєте вислів Леоніда Кучми? Це вже ж було.
Це все вже було. Так.
Це вже було. Було в минулому році. От давайте розпочнемо по черзі, по вашим запитанням. По грошам для армії. Ми не голосували, я і мої колеги з розумної політики не голосували за бюджет 2024 року. Чому? Тому що ми порахували і побачили, що грошей на армію не вистачає. Потім десь з літа, з початку літа, про це почали вже говорити публічно. А потім в вересні місяці вийшли і сказали, гроші на зарплати військовим закінчились. І мова йшла про дірку в бюджеті близько 600 мільярдів гривень. Вони рахували менше, показували, але по факту було 600. І під егідою цього Гетманцев разом з Зеленським піднімали податки для кожного з тих, хто нас сьогодні дивиться. Я думаю, що всі пам'ятають. Причому гроші, податки підняли, але гроші на армію не відправили, тому що забрали їх в бюджет, треба було збільшувати фінансування Офісу президента, потім робити Вовіну тисячу. І зараз про це теж поговоримо. Але в цьому році ситуація ще гірше. Якщо в минулому це була середина року, то зараз почали про це говорити вже в березні. Про те, що мінімум 200 мільярдів не вистачає на виплати зарплат, на виплати утримання наших захисників в цьому році. Почали плюс офіційна позиція Міністерства фінансів, що це не відповідає дійсності, що гроші в Мінобороні є. На зарплати може бути. Але що відбулося в минулому році? Вони забрали з зарплат і перевели ці кошти на закупівлю снарядів. Тобто, фактично, вони вам говорять, дивіться, в цій кишені гроші є, але у всіх інших грошей немає, і ми ці гроші заберемо і будемо розпихувати їх по всім іншим. І по факту, коли прийде час, платити зарплати буде немає чим. І будуть піднімати знову податки або змінювати державний бюджет. Про що, до речі, нещодавно і сказав керівник, не керівник, а перший заступник голови Верховної Ради десь на якійсь нараді, він казав, що найближчим часом буде змінюватись Буде змінюватись державний бюджет і будуть вноситись до нього і збільшення дефіциту. А покривати його знову будуть намагатися з ваших кишень. Але коли говорять про те, що грошей немає, їх ніколи не буде, тому що ви згадали про Офіс президента, який на цей рік має 3,5 мільярди гривень. Я вам хотів би нагадати, що це збільшення на 1,7 мільярда, там 3-4, якщо не помиляюсь, 1,7 мільярда в цьому році в порівнянні з минулим. Тобто в два рази збільшили фінансування Офісу президента, ну, щоб комфортніше було літати поза кордоном.
А як, вибачте, будь ласка, ні, не тільки поза кордону і не тільки Зеленському.
Друге.
Мені цікаво, наприклад, вибачте, що я запитую, але от літає Єрмак, разом з ним літає Даша Зарівна за наші з вами гроші. Я б сплачую податки. Кожен рік я сплачую податки. В мене запитання, а вона літає за наші гроші, а за свої вона не хоче політати? Навіщо вона там потрібна? Україні яка користь від того, що вона полетіла, наприклад, до Лондона, ще кудись, в Саудівську Аравію? Ні, я розумію, що вона потім викладає фоточки зі своїм однокурсником, ми в Джидді. Супер! Вони приїхали подивитися іншу країну. Користь Україні яка? Нафіга мені потрібно, щоб податки українців і мої теж витрачалися на мандрівки прес-секретарки або піарниці Єрмака? Яка користь від цього? Щоб я розумів просто для держави. І не вона одна така. Так от, вони всі літають за державний кошт. Користі від цього нуль. Так може краще ці гроші дрони накупити, реби, рери, відремонтувати автівки, на яких наші військові їздять.
Ну, ви, в принципі, все правильно задаєте питання, і я не розумію, чому вони літають. До речі, якщо не помиляюсь, вона взагалі неофіційно працює в Офісі президента, тому виникає питання, а які підстави для оформлення таких відряджень і сплати з державного бюджету? Не знаю. Я думаю, що потім можна буде запитати і на це отримати відповідь, але я думаю, що в офісі вона теж може не всім сподобатись. Питання в іншому. Ви згадали єдиний телемарафон. Це не телемарафон, це піар-інструмент і інструмент пропаганди Зеленського, і фактично узурпація медійного простору і боротьба зі свободою слова. Успішна, на жаль, успішна боротьба зі свободою слова з боку діючої влади. Теж 1,5 мільярди. Плюс давайте пригадаємо Вовіну тисячу. Там мова йде про чи 15, чи 17 мільярдів гривень. Я можу тут помилятися, треба підняти, подивитися. Причому ці кошти вони забирали з підтримки бізнесу, з розмінування, з програм розмінування і з підтримки аграрного сектору. Ну, тобто одних з ключових напрямків, які сьогодні мають бути в пріоритетах держави. Вони забрали ці кошти для того, щоб Володимир Олександрович Зеленський попіарився і роздав всім по 1000 гривень. Причому роздавали як і бабушки, яка дійсно їй ці кошти будуть не зайвими, так і людям, які їздять на майбахах, вони теж мали право за логікою Зеленського отримати цю тисячу. Я не розумію такої логіки, але по факту саме так. Повертаючись далі, давайте з вами пригадаємо 113 мільйонів, про які ви говорили, які виділив уряд на лобізм угоди в Сполучених Штатах Америки, нанявши компанії, заплативши їм кошти. Я вам би хотів нагадати, що до цього буквально за декілька тижнів була підвищена зарплата в 4 міністерствах. Рада за це проголосувала. Я був категорично проти, ми не голосували, я голосував проти цього законопроекту. Але по факту це Міністерство цифрової трансформації, Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Міністерство юстиції. Тобто 4 міністерства вирішили, що вони мають отримувати зарплату більше, аніж всі інші. Окей, вони підняли собі зарплату, і після цього десь через 2 тижні весь український народ дізнається, що 113 мільйонів гривень були виділені Міністерству економіки і Міністерству юстиції для того, щоб пролобіювати українські інтереси за українські кошти з-за кордоном. Але в мене виникає питання, ну коли цим займається там приватний бізнес, окей, це їх кошти, що хочуть, то й роблять. В мене запитання, скажіть, будь ласка, а навіщо ми тоді з вами утримуємо Міністерство економіки, яке має цим займатися, і там є спеціально навчені люди, які мають за це відповідати і отримують за це зарплату. Навіщо ми виділяємо ці кошти на Міністерство юстиції, де так само є люди, які за це отримують кошти і мають виконувати цю функцію?
А ще вибачте, будь ласка, а чому відмовилися від британських консультантів, які робили це безкоштовно?
Якщо...
Рівень їх консультацій, вони, до речі, допомагали нам, підготували наші дві делегації до перемовин в Саудівській Аравії. Європейці казали, що вони готові безкоштовно консультувати Україну в питаннях цієї угоди. Але ні.
Тому що при безкоштовно нема де вкрасти. Розумієте? Коли безкоштовно, така, де ж, вибачте за сленг, де ж тут прикуріть?
Я розумію.
А за 113 мільйонів можна, виділивши на компанії, а десь по маршруту частинка цих коштів трохи загубиться. І все дуже зручно. І загубиться в чиїхось кишенях. Я просто навіть ще не договорив. А навіщо нам взагалі тоді Міністерство закордонних справ разом з Сибігою? В нас є Маркарова, цілий посол, ціле посольство, велике, до речі, посольство, яке сидить в Сполучених Штатах Америки. Чим вони займаються? В нас ключовий лобіст, і має бути ключовим лобістом, це Міністерство закордонних справ. Саме вони мають виконувати цю функцію, відстоюючи наші інтереси. Якщо ми говоримо про спеціалістів, то ви привели приклад з європейськими партнерами, які готові були допомагати в цьому плані. І друге, я впевнений, що можна було звернутися до українських спеціалістів. В нас дуже велика плеяда фахових експертів по різним напрямкам, в тому числі і в перемовинах, і в підготовці договорів, і обрахунку тих корисних копалин, і тих інших аспектів, які були зазначені в цьому договорі або меморандумі, для того, щоб просувати інтереси України. І повірте мені, я впевнений, що більша їх частина погодила б це робити безкоштовно. Безкоштовно, тому що вони переживають за наше майбутнє і за майбутнє нашої країни, на відміну від тих, хто виділяв 113 мільйонів на ці договори. Так дуже зручно. А чому 113? Давайте виділимо 500 мільйонів. Ну, там просто більше зможете вкрасти на цьому напрямку, де і всі проблеми. Наступне те, що ви піднімали питання, це питання 600 мільярдів гривень, які були виділені на закупівлю атомних блоків в Болгарії. По-перше, я хотів би всім вам нагадати, це русські атомні блоки. Вони там знаходяться і нібито їми хотіли добудовувати Хмельницьку атомну станцію. Плюс,
Пане Дмитро, вибачте, вимушений вас виправити. Там нема повних комплектів саме цих блоків.
я знаю.
Там є частини, але найцікавіше, експерти вже повідомили, що з цих двох комплектів неможливо зібрати навіть один повноцінний реактор. Ну неможливо, того що немає. І треба закуповувати в Росії інші запчастини. От мені дуже цікаво, хто і як хотів це провернути.
Я вам скажу, Зеленський це хотів зробити. Це його персональний проєкт, і коли депутати голосували за це, я казав, що ви робите? Вони кажуть, ну, президент сказав, ми маємо за це проголосувати. Це персональний проєкт Зеленського і Галущенка, міністра енергетики. Як це відбувалося? Він декілька разів виносився на Верховну Раду і знімався з порядку денного, тому що він виглядає дуже погано для міжнародних партнерів, тому що ми просимо, ходимо з протягнутою рукою, просимо допомогти нам фінансово, а самі як держава витрачаємо 600 мільярдів на закупівлю цього атомного сміття. І виходячи з того, що ну, фактично ми з вами робимо величезну проблему для себе в майбутньому, тому що закладається історія про те, що це російські атомні блоки. Було зрозуміло, що там немає повного комплекту. Повного комплекту немає. І ми виходимо з того, що його і не буде. Плюс ми не розуміли, як ці блоки будуть встановлені і запущені без погодження з Росією, тому що вона виробник цих атомних блоків. І взагалі підход був наступний. Шановні мої колеги, або не дуже шановні, які за це голосували, говорили так. Ну дивіться, ми ж зараз це виділимо, а коли його побудують, коли воно буде працювати, то нас же тут і не буде. Це пряма цитата окремих народних депутатів від монобільшості. Тобто державні кошти виділяються, витрачаються, і далі ми з вами йдемо з протягнутою рукою і починаємо шукати кошти на добудову їх. А плюс це ж купівля лише самих, ну, так званих бочок, а потім будівництво, на ньому можна непогано заробити, і хтось на цьому буде заробляти. Думаю, що хотіли ще заробити на самій закупівлі, але коли не вийшло там залишити щось собі в кишеню, домовились з болгарами, і зараз це було скасовано. Це особистий був проєкт Зеленського і його оточення. Навіщо вони це робили, я не знаю. Плюс ці блоки мали працювати на твелах, це російське атомне паливо, і вони не були пристосовані для того, щоб використовувати їх для Вестингауса, наприклад, палива, яке виробляється в Сполучених Штатах Америки. Тобто я вважаю, що це було намагання просто відмити ці кошти, оскільки це проект довготривалий, його можна було запустити, гроші витратити, а потім через 5-10 років сказати, ну, не вийшло. Але через 5-10 років ті, хто на цьому непогано б заробив, просто вже не було б в Україні. А гроші були б разом з ними десь в офшорах або за межами нашої держави. От вам таких реформаторів і таких будівельників ми з вами сьогодні маємо.
Ну, ситуація, я би сказав, дивна. Тобто гроші України є, але це вже чиїсь гроші, м'яко кажучи, і вони більш пріоритетні для олігархів на єдиний телемарафон, для піару влади, на єдиний для Офісу президента, щоб піарниця Єрмака могла помандрувати і разом з нею ще та хтось, на лобістів, яких ніхто не знає, ніхто не бачив, але це відома схема, коли виділяють гроші, а потім з'ясовується, що ці гроші в якихось своїх компаніях. Набагато ще що це на це гроші є, а на військових немає. Ми точно ставимо за мету перемогти, і Україна повинна вижити. Чи хтось просто проспилює все, що тільки можна, пилить ці гроші, сподіваючись, що Україна програє і потім його шукати не буде. Бо в мене відчуття саме таке.
Ну, ми з вами точно за те, щоб Україна перемогла. А ті, хто робить такі схеми, я думаю, що вони використовують саме ту логіку, про яку ви зараз сказали. Ну, тому що по-інакшому це пояснити неможливо. Ну, так само давайте пригадаємо заяву Зеленського на початку повномасштабного вторгнення. Не на початку, а перед повномасштабним, що ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але за що ми тоді будемо будувати дороги? Ну, до речі, на будівництво доріг тоді теж вистачило, і побудували автобан в Чорнобильській зоні. Ну, ви ж знаєте, там така траса, постійно машини летали в Чорнобильській зоні. Але трасу побудували, довели фактично до кордону з Росією. І після цього саме через цю дорогу рашистські війська наступали на Київ. Так само, як і після розмінованого Чонгару вони поїхали на Маріуполь по тим же дорогам, які побудувало велике будівництво Зеленського. От вам пріоритети, тому що на дорогах можна було непогано заробити. Багато хто з експертів розповідав про відкати в 30%. Але на війні заробляється ще більше, тому що половина відбувається в режимі таємно, плюс щось можна загубити, щось можна не отримати, так як це було на початку повномасштабки, коли не приїжджали снаряди, не приїжджали міни, а гроші непогано виїхали в ці компанії. Зараз аналогічна ситуація була і з фортифікаціями, тому що гроші роздали всім областям, щоб вони там щось будували. А досі не все, навіть те, що сьогодні знаходиться під контролем, передано Державній службі спеціального транспорту, тому що або немає документації, або неправильно збудована, або багато інших аспектів того, як це будувалось. Плюс частина з них взагалі залишилась на окупованій території, і жодного дня там не знаходились українські солдати, тому що вони не встигли зайти в ці укріпи, які будували ті чи інші області. Я просто зараз не хочу називати конкретні і не можу, мабуть, називати конкретні області.
Не треба.
Але вони просто залишились на окупованій території. І цими укріпрайонами користується сьогодні ворог. Оце якраз. А так дуже зручно, знаєте, можна ж потім прийти і сказати, дивіться, ми все збудували на 100%. Все збудували на 100%.
А наскільки там збудовано, я не готовий відповісти. А що з третьою лінією оборони, яку в минулому році, влітку, якщо не помиляюсь, Шмигаль розповідав, що вони збудували лінію оборони, третю лінію оборони на 100%. Я тоді, і зараз, я і тоді пропонував пану прем'єр-міністру взяти свій уряд і поїхати в цю третю лінію оборони. Ну, особливо десь там на Кураховському напрямку, тому що зараз його третя лінія оборони частково знаходиться вже під окупацією ворога. І провести там засідання уряду. Урядовців стало би трохи менше, але це точно була б економія бюджету. І, можливо, наступного разу вони б більш відповідально ставились і до використання державних коштів, і за те, що вони несуть в ефірах і говорять людям.
Ну, погоджуюсь з цим, я більше скажу, що є така приказка, вона має відношення до поїздки Шмигаля і його підлеглих на фронт, що куля, яка потрапляє в дупу, багато що змінює навіть в голові. І тут якраз могло би багато що змінитися, особливо на тлі того, як кажуть і як роблять, бо це дуже часто не співпадає.